Це перше, що колись ми в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році варили перший раз миро, і це є доказ того, що церква наша, Українська православна церква Київського патріархату, живе, діє і існує, тому що якраз мироваріння підтверджує її помісну соборну церкву. Мироваріння вариться тільки в помісних церквах. І Константинопольський, Єрусалимський, Олександрійський. І ми варимо це миро на підтвердження тому, що це є дійсно велична церква, самостійна, незалежна церква, помісна церква. Триває три дні, але велика підготовка до цього була. Треба було підготувати різні пахощі, яких ми насобирали тридцять шість аж компонентів ефірних масел і шістнадцять компонентів трав. Трави були замочені у хресто-, хрестопоклонну неділю. Ми замочили з отцем Іоанном Київським їх, і вони майже дві неділі в маслі намока-, намокали, мокли, набиралися тої благода-, благовоння, а потім були отсижені через там профільтроване масло. Добавлено знову ці, у ці трави вина, яке стояло чотири дні, і знов його оцідили. Але це масло і вино вже ми будемо пізніше вливати. Ми сьогодні не вливали, а вівторок вливаються ці масла благовонні, масло з благовонням, а потім в середу вже вливаються ефірні пахощі оливи. І думаю, що з Божою помощю і через шістнадцять років, ми варили шістнадцять років тому, ми з Божою помощю зваримо і це миро освятить Святійший Патріарх Філарет.